Згідно з українським законодавством, 17-річні юнаки зобов'язані стати на військовий облік. Як саме відбувається процедура, які документи необхідно подати та яка відповідальність передбачена за її ігнорування, розповідаємо у сюжеті.
Всі юнаки, яким у 2025 році виповнилося 17 років, повинні стати на військовий облік. Це не означає мобілізацію, адже призову на військову службу вони не підлягають. Але це є необхідним кроком для надання певних держпослуг та для вступу у вищі навчальні заклади.
Раніше це називалось приписка до призовної дільниці, наразі це називається взяття на військовий облік. Різниця полягає в тому, що раніше юнаки, яким виповнювалося 17 років, їм потрібно було з'явитися до територіальних центрів, пройти військово-лікарську комісію, за результатами якої вони ставали на військовий облік.
За словами Володимира Бинди, наразі взяття на військовий облік можливе двома способами.
Перший спосіб – це їхнє прибуття, особисте надання документів. Інший спосіб – це шляхом електронної ідентифікації через Резерв Плюс. І вже не потрібно проходити військово-лікарську комісію.
Процедура взяття на облік скоротилася на декілька етапів. Зокрема, змінились і терміни, каже підполковник.
Раніше це було з 1 січня по 31 березня, наразі це вже з 1 січня по 31 липня.
Якщо ж не вдалося цього зробити в зазначені терміни, залишається тільки особисто прибути і подати документи.
Також законодавством України передбачено, що якщо людина порушує правила військового обліку, тобто не перебуває на військовому обліку, її може бути притягнуто до адміністративної відповідальності. Основна зміна, яка ще не була озвучена, це те, що раніше видавалось посвідчення про приписку до призовної дільниці або посвідчення призовника. Наразі це військово-обліковий документ єдиного зразка, який для призовників і для військовозобов'язаних є одинаковим виглядом.
Володимир Бинда зауважив, що основна відмінність процесу полягає в тому, що тепер явка не обов'язкова, адже можна це зробити через застосунок «Резерв Плюс». Зокрема, підполковник нагадав, хто зобов'язаний стати на військовий облік.
На військовий облік призовників мають стати всі громадяни, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється 17 років. Поважними причинами не постановки на облік це є хвороба, стихійне лихо або перебування на тимчасово окупованій території або в зоні проведення бойових дій.
Є й деякі інші категорії чоловіків, які з певних причин не беруться на облік.
Також не беруться на військовий облік громадяни, проти яких застосовані заходи примусового лікування або позбавлення волі. Інших поважних причин невзяття на облік немає. Тобто, навіть якщо людина має групу інвалідності, вона все одно стає на облік і вже в подальшому буде виключена з нього, коли будуть у нас відповідні комісії щодо направлення на базову військову службу або на базову загальновійськову підготовку.
Перелік документів, які потрібно надати під час взяття на військовий облік. Перше. Паспорт громадянина України. Друге. Витяг з реєстру територіальної громади. Третє. Довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Четверте. Свідоцтво про народження. П'яте. Документ, що засвідчує реєстрацію особи в Державному реєстрі фізичних осіб, платників податків. Шосте. Документ про освіту з додатками. Сьоме. Довідка з місця навчання, роботи. Восьме. 4 фотокартки розміром 35 на 45 мм. Дев'яте. Інші документи. По суті, постановка на військовий облік для юнаків є важливим першим офіційним кроком на шляху до дорослого життя, становлення громадянином та усвідомлення своєї ролі у захисті країни. Юлія Слободян, Аліна Рябко, теми дня ТВА.